Колеги, доброго дня! Я хочу вам швиденько показати, яким чином організовано заліки з вибіркових дисциплін по третьому курсу і як ми з ними будемо працювати, і які там можливі нюанси. Нюанси такі, оскільки вирішили робити ці заліки от саме таким чином, то виявилося, що деякі деканати, зокрема факультет дошкільної технологічної освіти, вже дещо зробили. Тому ви, в принципі, будете, мабуть, трошки здивовані, оскільки ви побачите дуже багато ось тут заліків у себе в інформаційному блоці. Але деякі з них будуть виглядати, можливо, ось так. Залік критичне мислення ДВП М17. Це не те. <laughs> Це зовсім не те, тому що воно буде перероблятися під загальний шаблон. Наші курси вибіркові в заліках виглядають ось так. Залік вибіркова дисципліна кафедри філософії. І ви туди заходите, і вона абсолютно пуста. Але це не означає, що тут немає ніякого не тесту, ніякого матеріалу. Тут є журнал оцінок. Ви йдете в налаштування журналу оцінок, і ви там бачите всі наші дисципліни. Курси ось ці зроблено так, щоб отримати електронний журнал. Ви повністю отримуєте тут електронний журнал. Тобто, бачите, які групи тут зараховані, наприклад, якесь ДС. Ого, багато. <laughs> Дизайн середовища, мабуть. От, наприклад, я хочу виставити залік з етики. Я натискаю на олівчик, я ставлю відповідну оцінку. Я пишу там, наприклад, А зараховано. І все, потім я натискаю «Зберегти». І таким чином я фактично заповнюю електронну відомість. Інші викладачі заповнюють свої відомості. Тобто, наприклад, Настя Бас вибрала етику, тому в неї стоятиме оцінка з етики. А Бондар Андрій вибрав, наприклад, логіку, тому в нього стоятиме оцінка з логіки, але не стоятимуть інші оцінки. На такі курси з вибіркових дисциплін зараховані всі викладачі, які читають вибіркові дисципліни. Тобто, фактично, тут у нас і Андрій Іванович, і Галина Анатоліївна, і всі інші. Тому, да, багатьох із вас, мабуть, з'являться зайві курси, оскільки дуже важко передбачити, дуже важко мені насамперед розібратися, хто де читає, хто де не читає.
Які студенти в яку групу попали. Але принцип один і той самий. Ви заходите, ви бачите порожній курс. Це означає, що для заліку тут буде тільки відомість. В екзамені там стоїть екзамен. Для заліку це лише електронна відомість. Вони організовані за тим самим принципом, як і організовані вони в деканаті. Тобто ви в деканат приходите і заповнюєте три відомості. Наприклад, ДГ, ДО, ДС і так далі. І тут так само ви виставляєте Бражнікова, що вона обрала, йдете і дивитесь. Ага, в неї було релігієзнавство, ставите їй сюди оцінку. Яким чином? Олівчик поставили, поставили, зберегли. Як це виглядає з точки зору сесії? Це от дійсно трошки, можливо, складно, але це дозволяє от якби організувати наші відомості так само, як, наприклад, організовано все це в деканаті. Тобто це от відомості такі самі фактично, як в деканаті. Дякую за увагу. Вдалого заліку.